Вітаю, шановне панство спекотної України. Сьогодні відео буде коротеньке, тому що, тому що комарі. Вийшла я дуже рано, ще в п'ять годин, щоб зняти вам відео про свої знахідки цього року. Це буде топчик трьох цікавих рослин мого саду. Але навіть будь-які засоби від комарів тут не допомагають. Комарі просто заїдають. Показую вам природу уже дикого парку, який межує з моїм, ну, культурним, з культурною територією. Так от, в моєму парку з'явилися цей рік три рослини, які мене вразили, які зацікавили. Це не є такі яскраві рослини, але досить цікаві. Перша – це звичайна в лапках петрушка. І ось вам я її показую. Це петрушка. Так, дивіться, вона їстівна. Ну, принаймні, її теж можна їсти. Ось так вона цвіте. Ось, зараз наведу. Ой, щось зранку не телефон, не я несправні. Ось так вона цвіте. Ну, це ще не повний цвіт. Я думаю, що вона ще відкриє квіточки. А можливо, так і цвіте, тому що вона в мене перший рік. Запах в неї, ну, я б не сказала, такий яскравий, петрушковий, але цікавий. Ну, я ж кажу, це декоративна петрушка і культурна. Я маю на увазі е, їстив, їстівна. Ось такий кущик петрушечки. Друга рослина, вірніше, дві других рослини, це, знову ж, звичайні, незвичайні подорожники. Це перший ось такий велетенський кущ. Отримала я його цю весну, так не дуже і рано, отримала в подарунок, на обмін, точніше на обмін. Посадила, ну і ось він виріс за пару місяців. Листя велике, гарне і блискуче. Подивіться, яке гарне блискуче листя. Чому зараз я розповідаю про ці рослини? <clears throat> Тому що саме ось і петрушка, і подорожник, вони не бояться сонця. Ростуть на самому-самому сонці. Поливу ноль. Але рослини показують себе з гарної сторони. Я думаю, що він насівається, мені так здається. Ось такі, таких він великих розмірів і досить цікавий. Другий подорожник зовсім іншого характеру росту. Ось він. І, як бачите, колір. Він чимось похожий на живучку або аюгу. Ось цю Арктик дорогу. Той рік, коли я їздила у лісгосп, хто пам'ятає, мені його подарували. Стояли декілька горщиків, таких нещасних, об'їжені слимаками. Ну, взагалі не можна було зрозуміти, що це. Чи це хоста, чи це живучка. Ну, і тільки ось по цих антенках я зрозуміла, що це подорожник. Ну, я захотіла його купити, але працівники, працівниця подарувала, сказала, забирайте, це я принесла з дому, але їх, ну так, познущалися з них слимаки. Я привезла, розділила, це було дві рослинки, я розділила на дві частинки, і вони нібито навіть пішли в ріст. Але весною не вийшла ні одна, ні інша. От просто не вийшли, та й все. Коли я обмінювалася ось тією, ось подорожником цим, то я попросила жіночку, що вона поклала мені і цього, бо в неї було два сорти подорожника. Вона сказала, що він дуже-дуже такий вибагливий, і ну, вона не може цього зробити, тому що він то пропадає, то з'являється. Я вже махнула рукою, ну Бог з ним, ні, то ні. Не всі ж рослини мати в саду. Але через деякий час, мабуть, вже ось не, не, не так давно, він десь взявся. Я не знаю, можливо, він насіявся. Можливо, він довго сидів в землі. Але, якщо чесно, то мені здається, я його саме не тут не саджала. Він десь був ближче, ось тут.
Але з'явився, ну і слава Богу. Будемо розводити. Ну, я ж кажу, він менших розмірів і виглядає дещо скромніше за свого братика. Але цікаві рослини. Ось саме такого подорожника я раджу в свій сад, тому що він ефектна рослина. І третє, це буде перша, це петрушка. Друга рослинка, знахідка моя в цей рік, це подорожники. Ось один, ось другий. І третя рослинка, це не просто знахідка, а це, ну, чудо, яке мені настільки сподобалось, що немає слів. Це еукоміс. Еукоміс. Єдине, єдиний недолік цієї рослини – це те, що її потрібно викопувати. Вона не зимує в ґрунті. Ну, принаймні в нас на півночі. Я зараз говорю про себе. Але я вже багато рослин, ну, позбулася тих, що потрібно копати, викопувати. Важко, тяжко, не з руки в великому саду. Але це, мабуть, ось той варіант, якого я буду нянчить, з яким я буду гулять і танцювати біля нього. Це, ще раз кажу, еукоміс. Я дуже задоволена цією рослинкою. І це подарунок. Це подарунок моєї підписниці, яка запропонувала мені. Я не зразу можу сказати, що я погодилась, ну, тобто мала сумніви, потрібно чи не потрібно він мені, бо треба викопуватися. Але, слава Богу, що все-таки я його взяла до себе в сад. Ось така. Ну, це з родини лілейних. Тобто це лілія, тільки ось така дивна. Ось. І з таким чубчиком на верхушці. Він є досить високим. Я знаю, що еукоміси є, десь досягають навіть п'ятдесяти сантиметрів. Я не можу сказати, чи це е, він карликовий, чи, можливо, маленькі, ну, я маю на увазі, що дітки цибулинки, чи, можливо, тут сонце, а він, як мені сказала моя подруга, він не любить яскравого сонця. Я не можу сказати, любить чи не любить, але мені здається, він себе почуває досить гарно. Ось і на яскравому сонечку. Ось показую ще раз, ось така краса. Еукоміс. У мене його є один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штучок.
І, до речі, вони всі зацвіли, були і більші, і менші. Ось я так саджала спереді. Спереду ось були більші цибулинки. Ось. Далі були менші, але, як не дивно, вони всі зацвіли, ось крім ці, цієї. Да. Ця квітувати не буде. Чомусь їй дуже гарне листя. Це не просто ще, подивіться, яке листя в нього. Тверде, м'ясисте. Ось такі, такі рослинки. Сьогодні я вам хотіла презентувати, показати і раджу. Ще хочу, так як приз глядацьких симпатій в мене, то покажу ще одну рослину. Дорогі друзі, знайомтесь, в кого ще немає, то раджу, це лобелія. Ось така рослинка. Я купувала її теж цей рік сіянцем, ну, касетна розсада. Я не сподівалася, що вона зацвіте, але, як бачите, вона не просто зацвіла, а буде ще цвісти, цвісти і цвісти до пізньої осені і радувати мене, сподіваюсь, і вас своєю красою. Ось таке вже цей раз точно коротеньке відео. Я всім дякую, що ви в мене є. Дякую за увагу, дякую за перегляди, вподобайки, коментарі, тому що я завжди, ви знаєте, люблю коментарі, люблю відповідати, люблю читати. Не завжди вистачає часу це зробити вчасно і не завжди є світло. Ось тут що є, то є. Така проблема в нас. Але все буде добре. Все буде наша Україна. І будемо ми у своїй державі, без ворогів.